Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль, трьохлітровий дизельний BMW X5 2018 року випуску в модифікації 40D в заводському М-пакеті з пробігом 190 тисяч. Ага. Так, по комплектації він у нас досить жирний. Починаємо спереду. Маємо камери 360, маємо адаптивний круїз Distronic, маємо заводський повністю М-пакет, топова передня оптика BMW Adaptive LED, заводський ShadowLine, безключовий доступ на всі двері. Салон у нас ось такий прекрасний, комфортний. Зараз до нього дійдемо. Маємо контурну підсвітку салону, маємо датчики мертвих зон, Harman/kardon музику, звичайно, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Так, сідушки в нас максимальні, салон максимальний, це Contour Seats, якщо я не помиляюсь, правильно називається. У нас виїжджає передній так само електрична подушечка під ноги, спинка ламається, маємо бокову та поперечну підкачку. По салону далі. Шкіряне мультикермо в стилі М з пелюстками і з електрорегулюванням. Звичайно, автоматичне ближнє та дальнє світло та датчики дощу, LED-панель. Пробігу у нас 190 тисяч рівно, як я казав. Топова мультимедія, ну майже топова мультимедія по величині з навігацією. Єдине, що тут потрібно, це активувати CarPlay. Далі. Чорна стеля, люк, панорама. По асистентах загалом машини. І так, як я вже казав, маємо адаптивний круїз-контроль, маємо утримання смуги, зміну смуги, попередження про зіткнення, от все, що з цим зв'язано. По асистентах паркування у нас парктроніки перед-зад і камери 360 градусів. Досить зручно, досить прикольно. Автохолд, електричний паркінг, допомога при спуску і, звичайно, вибір режиму руху автомобіля. Ряд авто, в принципі, у нас досить прозорий. Маємо підстаканнички, можемо собі щось тут заховати. Місце вагон, штучки від'їжджають, можна щось поскладати. Підсвіточка є так само тут, панорама заходить майже на задній ряд, чорна стеля, ну, біле з чорним, це така не старіюча класика. Прям дуже прикольно, дуже класно, дуже подобається. Ось, так, далі. У нас іде LED-оптика, звичайно, сервопривід відкриття багажника. Багажнику у нас він ось так ділиться, хто не знає, запаски, хто думає, що вона тут буде, її тут не буде, BMW запаски не дають. Крюк. Штучки на сіточку, теж, до речі, вони не всіх є. Прикурювач тут є, і так само тут ще у нас електричний фаркоп, який виїжджає. Тут ви собі хочете, можете щось возити, хочете, можете не возити. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, повністю розмитнений і сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити цікаві автомобілі. Всім па-па!